Ми, студенти Роменського фахового коледжу СНАУ, вітаємо з прийдешніми новорічними святами і хотіли побажати.
Щоб здорові ви були, таланило вам завжди, розумнішали, щоб швидко, сумували дуже рідко.
Новий рік чарує дивом, білосніжним і красивим. Щастя в пазусі несе, щоб було у вас усе.
Настрій, радість і надія.
На нового чародія.
Хай цей рік для вас удасться, на роботі вас шанують, часто премії дарують, вдома люблять, обіймають, за дрібниці хай не лають, буде хай чудовий настрій.
Нехай прийдешні свята будуть яскраві, як феєрверк, красиві, як прикрашена ялинка, а веселі, як сам Новий рік. Нехай настрій буде на висоті, а душа співа від радості.
Новий рік — чудове свято. Зичу вам добра багато, миру в домі й на землі і смачного на столі. Хай приходять друзі в гості. Щастя буде на порозі, здійснення бажань і мрій подарує рік новий, а серце завжди зігріває любов. Нехай 2024 рік дарує тільки найкраще. Дякуємо ЗСУ за можливість навчатися в стінах рідного коледжу, а випускників шкіл запрошуємо стати студентами дружньої родини Роменського фахового коледжу СНАУ.
Шановні студенти, викладачі та співробітники Роменського фахового коледжу СНАУ, колеги Сумського національного аграрного університету, шановні партнери коледжу. Дозвольте мені від усього серця привітати вас з прийдешнім 2024 роком. Традиційно на порозі нового року ми підводимо підсумки року, який минає. 2023 рік – це рік болю, героїзму, трагедій та надії, рік під звуками повітряних тривог та допомоги нашим мужнім захисникам. В першу чергу я хотів би висловити глибокі слова подяки кожному з вас, хто долучився до допомоги Збройним силам. Ми вкотре показали, що студентство і працівники нашого коледжу є справжніми патріотами української нації. Впевнений, що зроблені нами добрі справи наблизять перемогу та принесуть мир нашій землі.
У новий рік ми входимо із новими сподіваннями на добрі зміни, на краще життя для себе та своєї родини, для своєї рідної української землі. Чи справдяться наші сподівання, залежить передусім від кожного з нас, від нашої відповідальності, життєвої позиції, розуму та щоденної кропіткої праці. Шановні друзі, нехай у новому році у ваших домівках завжди панує тепло та затишок, а ваша плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбуття. Бажаю вам міцного здоров'я, матеріального благополуччя та мирного неба над усією Україною. Нехай ваші серця завжди пишаються нашою великою нацією, а душі щиро дякують українським героям за можливість прокидатися вранці з надією на світле майбутнє. З новим 2024 роком!